На зв'язку Юлія Сачкесен. Це мій перший прямий ефір у двадцять четвертому році. Сподіваюся, що все нормально. Зараз Інстаграм сповіщає про прямий ефір. Ось, про що я хочу сьогодні поговорити. Хочу поговорити про те, що багато з вас в сторіс, сьогоднішній сторіс проголосували, що Юлічка, вимикай капітана Очевидність. Я вражена, по-перше, вашою уваг-, вашою увагою до моїх сторіс. По-друге, хочу розказати свою історію і буду намагатися бути лаконічною. Поки я починаю, я скажу зараз план нашої розмови. Дайте мені, будь ласка, плюс, ті, хто зараз дивиться, чи гарно йде звук, бо я використовую навушники. Herkese iyi akşamlar, yayına hoş geldiniz. Sesim nasıl geliyor? İyi mi? Так, хтось мені, мене запити на, прям, на долучення до ефіру, поки що ні. Так, дякую, є плюс. Значить, звук у нас є. Отже, мене звати Юлія, і е, на цій сторінці я ділюся е, тим, як вивчати турецьку мову. Е, чому я е, можу про це говорити? Бо я цим займаюся чотири роки, понад чотири роки, власне, чотири з половиною роки, і е, непогано в мене це виходить. Е, хочу почати здалека. Хочу розказати свою історію, яка трапилася в сімнадцятому році. В сімнадцятому році я пережила банкрутство. Тобто так склалася ситуація, я втратила роботу, я захворіла і е, потрібні були гроші на лікування, і гроші, коли в тебе немає джерела доходу, вони закінчуються. Слава Богу, я позичила гроші в батьків, потім ці гроші віддала, і я вивчила один урок. Зараз я думаю, що більш банкротство з таких, принаймні, причин, ну, дай Бог, щоб воно мені загрожувало мало.
До чого тут капітан Очевидність? В мене вища економічна освіта, і на сімнадцятий рік, до цього близько двадцяти років я знала, що завжди мають бути якісь накопичування. Мені про це говорили, я це чула і так далі, і ми це чуємо скрізь. Але дуже мало людей це роблять. Далі, наприклад, всі, хто зараз дивляться цей ефір, я надзвичайно вдячна за вашу увагу. Я знаю, що ви знаєте про те, що треба робити вправи. Є вправи для, перепрошую, я не знаю, як це українською, а, знаю, суглобів. Вправи для суглобів. Хто з вас щодня робить вправи? Ну, от, наприклад, я роблю майже щодня, бо у мене це звичка. Очевидно, що для того, щоб суглоби рухались, треба робити вправи. Те ж саме повертаючись до історії, яка мене трошечки зачепила, що я навіть вперше за дев'ять місяців чи навіть півроку вийшла в ефір. Ваші голоси, що Юля, ти розказуєш все те, що ти знаєш. А власне, що я сказала? Для того, щоб чути турецьку мову, треба слухати. Для того, щоб розуміти слова, треба знати ці слова. І так далі. Звичайно, я нічого нового не сказала. Я е, розказала, що я робила, починаючи з дев'ятнадцятого року, з якого я щодня вивчаю турецьку мову. Е, і просто закликаю вас робити те ж саме. Е, я дуже сподіваюся, що жодного, жодній людині, яка слухає цей ефір, ніколи не доведеться пережити там банкрутство чи пережити якісь неприємні ситуації від того, що ти не дочуєш щось. В тому, щоб щось не зрозуміти, наприклад, іноземця, турка, в цьому нема ніяких проблем. Але гірше буде, якщо ви не почуєте рейс. Або, наприклад, буде сказано е, там ön üç peron, е, ön üçüncü peron, а ви почуєте тільки üç peron, üçüncü peron. Тобто ви щось не дочуєте. І від цього ви е, ну, запізнитесь, або буде якийсь стрес, або будуть якісь неприємності. Звичайно, е, Не потрапити на літак, не потрапити на поїзд і навіть пережити банкрутство, в цьому нема нічого поганого. Всі е, багаті люди насправді хоча б одне банкрутство пережили. Тому, дорогі друзі, на цьому я буду е, завершувати ефір. І хочу сказати, що е, основна моя думка: перше, станьте для себе капітаном очевидністю. Те, що ви і так знаєте, що варто мати якийсь режим, варто щодня повторити слово з турецької мови, варто щось вивчити нове, варто рухатися, варто посміхатися. Ви це і так знаєте без решти ваших дорадників, безкоштовні поради нікому не потрібні. Робіть це. Якщо ви почнете робити один відсоток сьогодні, завтра ще один відсоток, це вже буде два відсотки. На кінець ви отримаєте не сто відсотків, ви отримаєте кумулятивний ефект. Тому а, працюйте iyi çalışmalar, а, iyi akşamlar, tatlı rüyalar, kendinize çok iyi bakın ve umarım yine görüşürüz. На цьому все. Bye-bye. Дякую за те, що ви приділили час. Ефір я зберігаю. І зараз, якщо у вас є якісь питання, бо в нас є люди на ефірі, ви можете мені задати, я почекаю. Так, супер. І вам гарного вечора. Дуже дякую. Сподіваюся, що моя інформація була корисна. Ось потім я напишу ще, коли збережу ефір, напишу ім'я людини, це українець, хоча він розмовляє, ну, російською мовою, з Харкова він, який мені допоміг, ну, взагалі змінити мислення про фінансове мислення. Я йому дуже вдячна, Тарас, і коли в мене поганий настрій, я до сих пір інколи чу, слухаю його аудіо, особливо старі. Ще якісь моменти. Так, всі люди розходяться, все. Тоді я завершую ефір. Дякую, до побачення.